Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео я хотів би розказати і показати, як я оснащую свою махову вудочку, як я закріплюю жилку до вершинки махової вудочки, не використовуючи конектора. Таке оснащення мені дуже подобається, я вже так ловлю руками. Воно досить просте, досить зручне і дуже скоро збирається і розбирається вудочка. Отак вудочка виглядає зібрана, сама вудочка слугує мотовилом для намотання нашої жилки. На прикладі це моя 6-метрова вудочка махова. І всім раджу, хто хоче купити собі махову вудочку, купляйте не менше 6 метрів. Чому? Чому не менше 6 метрів? Тому що, так як тут вона без кілець, немає катушки, і якщо нам десь треба чуть трошечки далі закинути, до якоїсь травички, до якогось вікна, нам завжди не вистачає довжини. Тому 6-метровою вудочкою ми можемо закинути як далі, так і ближче. Тому 100% менше 6 метрів махову вудочку не купляйте. Це моя вам порада. Ну, кожного свій вибір, звичайно. Ну, я вам раджу не менше 6 метрів. Не прогадаєте, будете задоволені. І так, я от її розібрав, зараз я її всю розкладати не буду. Відразу почну з того, як я закріплюю жилку до вершинки нашої вудочки. І так, значить, відступивши приблизно 30 см, можна 40 від самого початку вершинки, прив'язав просто на вузол і натягнув кембрик. Не знаю, буде видно, от чорний кембрик. Далі обмотую вершинку, пару витків роблю жилкою нашою. Обмотав. І тут на кінці також ще один кембрик. От я обмотав, обмотав і на кінці надягаю ще одного кембрика. От так. От так воно виглядає. Один кембрик виходить, обмотали навколо вершинки і другий кембрик, і прив'язали. Все. Використовую для основної жилки діаметр 0,2, можна 0,18. Ну, в даному випадку я використовую 0,2 діаметру жилку.
Все, тут і вона досить надійно тримається. Повірте, що вона буде триматися краще і надійніше, ніж самий конектор. Багато кому підходить, ловлять, вклеюють конектор, виходить, мотовильце возять і надягають на конектор і ловлять. Відразу скажу, я противник тих конекторів. Один раз я лише спробував, і я сказав, що більше воно мені не підходить. Один раз на рибалці у мене конектор розстібнувся, і оснастка моя скочила з конектора. Після того я сказав, я більше ними користуватися не буду. Особисто моя думка, користуйтеся, кому підходять конектори, будь ласка, користуйтеся конекторами. Ну, особисто я не користуюсь конекторами, тому що він один раз мене підвів на рибалці, підвів один, може підвести другий, третій. Тому так, я таке рішення придумав, мені таке більше підходить. Один кембрик, другий кембрик, надійно. Просто навіть якщо колись десь вершинка зломиться, чи велика риба, чи десь, то в нас є ще другий кембрик, тобто ми не втрачаємо свою оснастку. Навіть якщо десь тут трісне, зломиться вершинка, то в нас зафіксовано ще нижче є. Тобто ми свою оснастку не втратимо або рибу. Тобто є вже свої плюси. Дехто тут дротика петельку вклеює. Я дивився ще щось, ну. Тобто мені то не підходить. Я роблю так і показую в сьогоднішньому відео, як ловлю я і як я оснащую свою махову вудочку. Далі, добре, не будемо довго говорити, затримуватися на цьому. Далі, відміряєте, звичайно, основної жилки по довжині своєї вудочки. Відповідно, в мене 6-метрова. Зараз я розложу. Це 0,2 жилка йде майже до кінця вудки. І тут 20-22 см в середньому у мене повідки. Я чіпляю повідки, петля в петлю. Отак, якщо вам видно. В'яжеться петелька на основній жилці, потім в'яжеться петелька на повідку. З одної сторони петля, з другої гачок прив'язується. І робиться петля в петлю. Отак. Ну і виходить там десь на 5-10 см з повідком жилка довша, ніж довжина самої вудки. Що далі? Дивіться, друзі. На основній жилці чіпляєте поплавок, який більше вам підходить. Такий поплавочок в даному випадку. Тут він продягається, леска через таке кілечко, яке я сам доробив, тут, до речі, не було його. Далі, друзі, хочу ще акцентувати вашу увагу на тому, що в мене на поплавку два кембрика, як ви бачите. Один для того, щоб жилку пропустив, щоб тримався самий поплавець, а другий більшого діаметру просто, як кажуть, ходить по самому поплавцю. Для чого він? Для того, щоб фіксувати при зборі вудочки, фіксувати наш гачок. Так. Далі. Повідки, друзі, використовую різного діаметру від 0,12 до 0,16 до 0,18, тобто тут уже таке на плотвичку так само розмір гачка. На плотвичку, якщо ви ловите на манку, на плотву, на опариша, звичайно, менший гачок. На хробака трошки більшого гачка треба ставити. Ну, так. Як прив'язувати гачок, я думаю, не потрібно розказувати, кожен знає. В цьому відео просто хочу показати саму ідею, як оснастити махову вудочку. Вона вже оснащена. Я просто вам розкажу, щоб довго відео не затягувати, як я оснащую. Огрузити, друзі, дуже просто. Ну, краще робити то вдома, щоб не тратити час на рибалці. Звичайно, завжди роблю вдома у відрі, набрав води і огрузив поплавок. Завжди от більшого грузика, трошки більшого, даю і по чуть-чуть відкусую, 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 поки наш поплавець не буде топитися і, відповідно, не буде лежати на воді, що він гарно отак до тої лінії, от в даному випадку у мене до тої лінії отак виглядав з води. То є буде супер. Зараз покажу, як дана вудочка збирається. Значить, складаємо наші коліна, розложуємо скоренько. Ці кембрики в нас проходять всередину, все ховається. Ми тут нічого не відв'язуємо. Беремо наш ковпачок, який куплявся разом з вудочкою, я його трошки доробив. Значить, що я зробив? Просверлив отвір в нашому ковпачку і прорізав для того, щоб завести нашу жилку. Значить, як я збираю? Завожу жилку в наш проріз, тоді запихаю кінчик отак. Отак воно виглядає. Значить, жилка виходить в тому отворі, де я просверлив, і запихаю в саму вудку. Отак воно виглядає.
Так. І тоді на вудочці в мене є з двох країв, от ізолентою, я примотав такі з дротику, такі гачечки. З одної сторони і, відповідно, з другої сторони такий гачечок примотаний ізолентою. Для того, щоб намотувати нашу жилку. Сама вудка слугує як мотовило. Тобто тут ми завели наш ковпачок, жилку пропустили. Так, і починаємо намотувати на нашу вудку жилку. На ці гачечки. Отак. Раз. Раз. Отак я домотав. От наш гачок. Відповідно, нам його треба завести. От для чого слугує поплавок наш ходить по нашій основній жилці. І оцей другий кембрик, за який я розказував, який гуляє вільно, трошки більшого діаметру, він гуляє вільно по поплавцю. Він слугує для того, щоб завести нам даний гачок. Тобто ми беремо наш гачок і заводимо в кембрик. Отак. Все. Отак виглядає вудочка в зібраному вигляді. Гачок нам ні за що не зачіпляє. Дуже скоро приїжджаємо на рибалку, дуже скоро розбирається дана оснастка. Скоренько чик-чик, на конектор не треба чіпляти нічого, все прив'язано, все чітко. На мою думку, це є дуже класний спосіб оснастки махової вудки. На кожен сезон я перев'язую основну жилку на вудочці. Я з собою вожу таку маленьку повідочницю з гачками, з різним діаметром лески. Тут в мене 0,12, 0,2, 0,18, тобто різні є повідки, різні гачки. Ну, таке, на скору руку таке зробив собі, на дощечку наклеїв поролону і маю таку повідочницю. І все, ми, якщо відірвали повідок, скоренько з повідочниці зняли, поміняли і ловимо рибку далі. Так що, друзі, всім, кому сподобалася дана оснастка махової вудочки, ставте, звичайно, лайки, підтримуйте цей канал підпискою, пишіть в коментарях, що ви думаєте про дану оснастку даної вудочки. Можливо, хтось так користується, ну, принаймні я в інтернеті, в Ютубі того не знайшов. Тому всім дякую за увагу, до нових зустрічей у відео.